Всім привіт! Це канал Юний Ентузіаст. Це пес Барбос. Здоров, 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 здоров. Що, що, що? <laughs> О, в тебе вже починає загоюватися. Зараз ми, <laughs> зараз ми тобі будемо щось давати. Ми ж маємо для тебе щось дуже смачне. Так, фу, пішов. Пішов, пішов. Пішов. Так, камеру не з'їш. Не з'їж тільки камеру, добре? Зараз все буде чікі-піки. Пішов. То тобі передали глядачі каналу. Так. Ходи. Фу, ходи сюди. О. Так він прямо з торбою забрав він. Подякуй глядачам. Молодець, що прибіг. Там, коротше, я тобі взяв не, не просто м'ясо, а відразу з костомахами, щоб ти ще мав що зарити собі на потім або гризти було що. Так що <laughs> ви вже, певно, думали, що все, Едік сам з'їв м'ясо. Та ні, во, Барбос дуже вам вдячний. Також потім, як він буде ситий і добрий, ми його ще покропимо від блох. Проведемо йому таку. Їж, їж. Таку маніпуляцію нехитру зробимо йому. Класно, я тільки приїхав, чую, десь щось шарудить, з кущів вилазить, фух, скаче, а то Барбос. До речі, бачите, вже йому заживає то все. Вже не червоне, а таке, така шкіра. Е, Wild Horse. У мене сумка така є. <laughs> Як дикий кінь. Хоча тепер на хвості появилось. Не хочу підходити, бо він їсть. Не знаю. Ще кинеться на мене. Інстинкт якийсь працює. Хай їсть. Так, ну все. Пригостили Барбоса. Воно йому дуже смачно пахне, дуже йому якраз таке на часі. Не просто м'ясо, що як слонові моськи, таке і все. А ще таке я взяв, ну, таке з ребрами. Ребра охолоджені. Хай їсть. Це, до речі, за ваші донати. Там він собі дуже щасливий. Ну все. Так, Барбос наївся і каже, во, покажи глядачам, що в мене тут робиться. Отут же заживає, а отут на хвості він ще повигризав. Це він собі, певно, від блохів. У нього таке робиться, гризе. Хто казав, що скоро йому смерть? Нічого йому не сталося. Зажило, як на собаці.
Помазали один раз. Та не, не бігай за мною, ще мене блохами нагородиш. Лясь десь в одному місці і лежи, якщо ти такий блохастик. <laughs> Так, а ми сьогодні вже давно, я тут не був. Сьогодні е, моя задача позбирати весь урожай, тому що вже кінець, кінець, кінець липня. От, а в мене була ціль за серпня почати через день продавати малину, ожину, починати трошки монетизувати ці ягоди, червоні, чорні, всякі різні. Це, звісно, дрібниця, головна ціль того всього, то щоб відбити ті гроші, які сюди були вкладені. От, починають вони відбиватися дуже-дуже якось тяжко, і від цього може втрачатися той запал такий до, до тої праці тут. Але нічого, дивлячись такою холодною головою, бачу, що терміни затягуються, але воно потихеньку рухається, гроші відіб'ються. І все одно я можу сказати, дохід є, просто що нема прибутку. От, все одно я можу сказати за рік, наприклад, сімнадцятого жовтня, там скільки річних, от з моменту першого дня, коли ми вклали сюди, скільки вийшло річних, скільки ми заробили. От, чистими. Тому що всі доходи, всі розходи я все фіксую, от, і зможу порахувати. А в майбутньому, коли ці гроші, коли ця інвестиція окупиться, коли це буде, я не знаю. Хто захоче, той буде знати, будете стежити на нашому каналі. От. Це можна буде, ну, теоретично продати все, як якийсь діючий бізнес, і, і все. І тоді порахувати вже чітку таку, ну, скільки вийшло заробити, за скільки часу. От. А зараз просто такі проміжні різні показую роботи, які я тут роблю. Нічого я такого сильно тут не роблю, лише те, що потрібно робити критично. Найперше, ну які тут роботи? Це малинник. По малині я знімаю окремі відео, як ми її вирощуємо, коли ми її будемо продавати, скільки ми на ній будемо заробляти, чи може взагалі не будемо, може будемо втрачати. Ну то таке, то все буде видно. Ті, хто вже давно підписаний, то за цим всім стежать, пишуть коментарі, там щось там сміються, хвалять, хто як, що кому більше до вподоби. Ви теж можете приєднатися, якщо ви новий глядач, і за тим всім спостерігати. От. І, ну, як я вже сказав, зараз останній день липня, здається, а з серпня, ну не з першого дня, звісно, а з початку серпня хочеться, ну не хочеться, я поставив таку ціль регулярно продавати малину баночками, тому що багато немає, але продавати регулярно. От. І коли я їду якісь сюди інші роботи робити, щоб тут все не занепало, От, то, відповідно, будемо збирати ягоди, ті, що є, і продавати їх. Грошей буде получатися, звісно, небагато, ну, але це за місяць приблизно, якщо робити це регулярно, не лінуватися, не буде ніяких форс-мажорів, буде нормальна погода. Ну, за місяць не знаю, скільки вийде. Скільки вийде, стільки вийде, стільки розкажу вам. Сьогодні я приїхав в розвідку, хочу позбирати весь урожай і попробувати його продати, якщо вийде продати. Звісно, якщо буде час, бо щось бомчиться на дощ, може не вийде продати, а то малина, то не яблука, там воно не так, що а, післязавтра продам, <laughs> чи коли буде бажання. От, то не картопля. І обов'язково в той самий день, ну максимум на другий день зранку продати. Тому якщо не вийде продати, то з'їмо чи щось зробимо на зиму. Але така затія, щоб позбирати весь урожай, теоретично порахувати, скільки можна виручити грошей за нього, і вже розуміти тоді, скільки буде за серпень і вересень, два таких потужних місяці. От зараз ремонтантна малина, ремонтантні сорти, вони ще тільки зелепухи. Зелепухів багато, але вже будуть починатися так масово. Вони то вже є, але якось не масово, ще дуже багато зелених. От, і серпень-вересень буде два потужних таких місяці. Це теж буде плюс. Це буде в колоночку плюси, а не в колоночку мінуси записуватись. От такі справи. Отак я собі розкачуюся, приїхав, розказую все новим глядачам, старим, хто вже забувся. А зараз я передіваюся і починаю працювати. Я укомплектований, помив руки з милом і приступаємо до збирання ягоди. Ягоди малинки. Так, так, так. Шкода, що Іванки сьогодні немає, то вона по тому любить збирати. Скоро в неї виходить. У мене довго виходить. Ну нічого, довго зато, зато виходить. Я отут на тій плантації дві сотки. Я не знаю, які тут сорти. Отут спочатку полка і полана є. От. Десь на початках тут. Там далі ще якісь інші сорти, бо ми їх не садили, то я їх не знаю. А там в мене то різні сорти на новому малинникові. Полана, того, що не треба підв'язувати і не колюча. Джон Джей, Heritage, Glen Ample, Феномен. Ну, в основному полана. Вся полана. Недавно почув таке, що поки не позриваєш ото от, навіть якщо вона переспіла, то ці зелепухи не дозрівають. Правда? Чи неправда?
Так що оті переспілі я викидаю. Да, не їздимо кожного дня збирати. Ну, не кожного дня, а через день і продавати. Хоча цим треба зайнятися. Малина є. І треба її продавати. Були важливі справи. Це один з таких видів заробітку, це малина. Ну це не є основний, тому ми якось так відносимося до нього поки що як не до основного. Вже як буде основний, я думаю, на другий рік, як доживемо, все буде нормально. Ціна стабілізується. Навіть якщо не стабілізується, то ми будемо робити те саме, що всі роблять. Та що там ждати окремий якийсь рік? Я ж сказав, що з серпня починаємо активно продавати малину. Значить, так треба й робити. Також в мене є ще інші цілі, такі фінансові, теж записані, над якими я працюю. Вони також пов'язані з Ютубом. Бачите, скільки ще зеленої є. Я думаю, отут зараз набрати всі свої слоєчки, оті, і йти знов міняти. Може сьогодні, якщо дощ витримає, то ще й вдасться продати. Було б класно. Дозріла. З таким видом заробітку воно хоч не хочеш, а мусиш трохи як на роботу ходити. Приїжджати сюди, дивитись, щоб що дозріло, що перезріло, які ціни, думати, як його продати. Я люблю якісь креативні ідеї, я люблю е, знах... ну, придумувати якісь види заробітку, організовувати їх. А от вже робити, люблю аналізувати, люблю е, коректувати. Ну і люблю робити. Ви бачите, роблю сам. Бачите, скільки є? То не скрізь так. Це не скрізь, вже перезріває. От. Там інші якісь сорти. Тут якраз от дозрів саме той сорт, який тут є. Ну я не знаю, звісно, який це сорт.
Давно вже не продавали ми навіть малину. Того не знаю, яка ціна. Ну, думаю, ціна така сама. двадцять гривень пів літра, пів літри, півлітрова баночка. Сьогодні попробую продати, аби тільки дощу не було. Так, зараз треба швиденько нарвати, нарвати і продати. До речі, з малиною, ну, нема проблем. Якщо ти вже вивіз продавати, то її беруть баночками. Принаймні брали пару тижнів назад. Ой, попереспівала. Так, якщо якісь такі, ну, трошки сумнівні, я відкидаю на землю. Потім їх не збираю. Але теж стараюся зривати з куща, щоб їх навіть не було, щоб вони не зацвітали. Так, починається дощ, і я скоро буду звідси втікати. Прийдеться мені накивати п'ятами, не дозбиравши всього урожаю. Ну, я так думаю, принаймні. Але, звісно, не хочеться, хотілося б, щоб позбирати, там ще ожина є. Хотів перед тим, як втікти, запитати вас, от який, е, ну, е, як, які теми вам цікаві на нашому каналі. Просто все, що відбувається в житті, ну, багато чого відбувається, звісно, тут в селі. Чи вам цікаво, як на базарі ми щось продаємо, чи різні такі роздуми, аналіз, е, ну, не знаю, там, різні бізнес-ідеї, от, чи суто малина, чи що вам найцікавіше на нашому каналі. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Так, назбирав я три баночки і треба йти міняти тару. Бо ще оце визбираю, десь ще може буде баночка, може менше. І будемо тоді перебазовуватися на інший край. Тут вона по сортах не, не повністю все так суцільно родить, а тому що сорт від сорту відрізняється, коли він плодоносить. Вже якісь літні закінчились, а це, мабуть, не знаю, чи це літні ще. А ремонтантні не почали ще наоборот, це вже ремонтантні почалися, літні закінчились. Ну, в общем, не суцільно. Але що я хочу сказати, що живучи в селі, завжди можна собі заробити на хліб. Тут є дуже всього багато, тільки не треба його якось так думати, а, воно нічого не вартісне. Все воно вартісне, все воно комусь потрібне. От, і якщо нема де заробити, то не треба встидатися продавати, думати, що якщо я в селі, то я все комусь маю дати. Ну, це теж ваш заробіток. Це теж ваш заробіток.
Так що можна вижити в селі, навіть не маючи роботи, не маючи нічого, і, здається, не маючи нічого вартісного. Тут багато всього вартісного. Наприклад, ягоди, наприклад, яблука, грушки, наприклад, наприклад, кукуруза і все таке інше. Тут головне фантазія, так що можна жити. Хто казав, що зовсім на новій полані в мене, чи взагалі на новому малиннику він не буде урожаю цього року, перший рік? Буде, я казав, буде, просто відсотків десять від е, майбутніх років. Збираю на новому. Небагато, але є багато залепух, того що це полана, вона буде ще вересень-жовтень родити. От, а там я вже позбирав, так, деякий кущ червоніший, деякий ні. Так що збираю новий урожай. Так що, що я думаю? Я думаю, що збираючи через день серпень і вересень полану і інші реми, там, що на тій ще є ділянці, там два, дві сотки, які були посаджені серпень і вересень збираючи, можна, я думаю, буде назбирувати десь приблизно десять літрів, і якраз це такий об'єм, що можна за один день реалізовувати в той самий день. Получається, ну, може і більше буде, як вона почне масово родити полана і там, і тут, бо багато зелепух. От. То, можливо, гривень чотириста-п'ятсот з малини через день буде поступати на протязі двох місяців. Ну, це є, як то кажуть, дрібниця, але дуже приємно. Тому що при таких, при таких маленьких сумах, а за місяць це набігає мінімальна зарплата. І при тому, що я тут так сильно там не вкладав, я навіть назв тих добрив не знаю. Ні, ну знаю, але рідко їх вимовляю, там, наприклад, які ви мені казали. При мінімальних затратах я маю на увазі, буде мінімальна зарплата на протязі двох місяців. Чим небезпечне те село? Тим, що привикаєш до маленьких сум. Ну, маю на увазі, якщо ти не сієш сою, там якісь інші там зернові культури, там, звичайно, суми інші. А якщо отак бавитися, як ми, ну, але в нас є певна своя стратегія, до якої ми йдемо, і потім має бути нормальний, е, цей, нормальний заробіток. Але то буде потім. Бачите, вони грязні, я їх викидаю. Не буду ж такі продавати. Але обриваю, щоб Що я хотів сказати, чим небезпечно? Тим, що привикаєш до маленьких сум. Коли ти в інтернеті щось робиш, то заробити гроші, ну, такі самі треба зусилля, щоб маленькі гроші заробити, і такі самі, щоб великі гроші заробити. Це при продажах по дропшипінгу я маю на увазі. Там нема різниці, що тобі продавати, зусилля ті самі. Просто, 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 просто винагорода інша. А тут ти, ну і там ти починаєш мислити великими сумами. От, і ти, відповідно, берешся там, де великі суми, докладаєш такі самі зусилля. А тут, а тут ти щось намагаєшся там з нуля, отак як ми. Раз, щось там вийшло, вау, ти довольний тим пару сотням гривень. І ти привикаєш до маленьких сум. І фінансовий потолок потім маленький. Ти якби, ну, не дозволяєш собі більше заробляти. Ти думаєш, це вже якось буде е, ну, нечесно, недобре, погано. От. Маю на увазі за той самий час, щоб щось придумати і заробити більше чесним шляхом. Не знаю, якось мозок, мені здається, так починає думати, що нормально мати мало. За той самий період часу. Займатися чимось, що приносить маленькі гроші. <laughs> О, в цьому небезпека. Ну я не знаю, чи це точно так, так воно діє, але мені здається, що воно так діє. Таке поняття, як фінансовий потолок. Воно якесь таке психологічне поняття. Ти думаєш, що все, оце все, на що я спроможний, більше я не можу, отак завжди, а все, що вище, то то щось вже воно якесь сверхъестественне. Ну а в дропшипінгу, повторююсь, там ти заробляєш, ну, ти продаєш і можеш вибирати, що продавати, і відповідно будеш сам вибирати, скільки тобі заробити. Ну а тут ти не можеш заробити більше, ринок диктує ціну, от, поки воно виросте, все, ти тут не можеш більше заробити. Але не перестану повторювати, що тут добре, що я сам собі вибираю, коли мені приїжджати. Я сам собі режисер. Так, зніму такий уголочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, два, чотири, шість, вісім, ні, дев'ять баночок по двадцять гривень. Це теоретично сто вісімдесят гривень. Теоретично. Не знаю, чи вдасться продати сьогодні, того що починається дощ. Якщо не вдасться, то значить відео буде на цьому завершено. Тобто сто вісімдесят гривень Тому що багато було малини і ожини перезрілої. Якби вона не була перезріла, то її було би, ну, дуже багато. Можливо, десь в два рази і більше. От. Так, якщо ми будемо регулярно приїжджати, то буде приблизно в два рази більше. Тобто не дев'ять баночок, а там від п'ятнадцяти до двадцяти баночок, таких півлітрових баночка, двадцять гривень, я рахую. От, на, на таке розраховуємо поки що. Плюс, плюс тут дуже багато інших робіт, все одно треба сюди приїжджати. От, і ще тут є інші всякі продукти, які забезпечують нам життєдіяльність наших організмів. Ну все, глядачі, починається дощ. Якщо вдруг він такий почнеться, що я вже нічого сьогодні не буду продавати, значить на тому вже все. Зустрінемося в наступному відео. А якщо я сьогодні ще буду продавати, так що за мить ви побачите, що, як і до чого. Хто не підписаний, підписуйтесь, бо далі буде цікавіше.
A few moments later.
Так, загрузив я баночки з ягодами, загрузив я себе, загрузив ще косу, бо треба покосити в місті. От, і приїхав вже під магазин. Під магазин, де зараз буду продавати малину. Знімати там нічого не буду, просто потім скажу, продав чи не продав і по якій ціні. У мене небагато, там пару баночок, думаю, що заберуть. Ну все, я пішов. Так, тут даже асорті є. Отако. два, чотири, шість, вісім, дев'ять баночок. Їду я додому, втомився, я там сидіти. Не беруть, того що я приїхав якраз в такий час, коли там ніхто не ходить, крім продавців і тих, хто йде в магазин щось там купити. Треба приїжджати суто від п'ятої години, коли люди йдуть з роботи, тоді можна щось продати. Ну я якраз вже зараз сімнадцять тридцять три, я якраз вже втомився до тої пори, от, і зібрався і поїхав додому. Продав три баночки. Все. По двадцять гривень, тобто за баночку півлітрову получається сорок гривень літра і получається десь сімдесят п'ять гривень за кілограм. Отакі ціни. От, просто що я не в той час приїхав і втомився до потрібного часу. Я збираюся, там кажуть, якраз все в розгарі, куди ви йдете? Знаю собі, куди я йду, я вже втомився. Не хочу. Та я кажу, ну ще би багато було, то стоїш, тебе такий інтерес, щоб продати півлітри малинки за двадцять гривень. Фінансовий потолок падає нижче плінтуса. Все, до нових зустрічей у нових відео. Їду кліпати нові відоси.